Ні.
А чому?
На дачі будемо святкувати.
А не страшно зараз на вулиці виходити під час таких подій?
Ну, у нас поки не страшно.
А чому у нас не страшно?
Ну, я поки що не бачила у нас безпорядків.
Так, а по всій країні б- ну, безлад. Вас не лякає, що і в Черкасах таке буде?
Лякає.
А що будете робити в цьому випадку?
Не знаю.
Так.
А як саме?
А на природі?
А на вулиці не страшно зараз виходити?
А, ні, вовка бояться в ліс не ходить.
Ну, а чому ви так думаєте? Зараз в країні безлад.
Ну, в країні безлад. Безлад в головах у людей. Якщо ходити боятися, то чого його? То постійно потрібно вдома сидіти.
А що тоді робити простим черкащанам?
Просто вести себе адекватно.
О, і як саме?
Ну як саме? Не кидатися на людей, любити їх.
Будем.
А як саме?
На парад пойдем.
А не страшно зараз на вулиці виходити?
М, Не страшно.
А ви знаєте, що в Черкасах уже, ну, надзвичайний стан будуть скоро оголошувати?
М, Первый раз слышим об этом.
Ні, ну насправді зараз у всій країні твориться незрозуміло що, і зараз говорять про те, що дуже багато сепаратистів можуть приїхати сюди. Вас не лякає це?
Ну, м, пока нет. Пока достоверных фактов не будет, что у нас действительно сепаратисты есть в Черкасах. Пока, н- пока это все слухи.
А що тоді робитимете, якщо така з'явиться?
Да, не боимся, мы дома дадим отпор.
Выйдем где-то на природу, то есть там шашлычок, культурненько так где-то в лесок. А вообще, да, изначально на парад, то есть поздравить э, ветеранов, естественно, потому что если бы не они, то есть нас бы как бы и не было, не была бы Украина независимой, то есть, ну, несмотря на то, что сейчас творится, то есть этим людям надо благодарить.
А не страшно зараз на вулиці виходити на парад іти?
Честно, ну, нет.
Конечно.
А як саме?
Дома.
А на вулиці зараз не страшно виходити?
Страшно вечером сегодня будет.
Ні, не буду.
Да, будемо.
А як саме?
До мене прийде внучка, ми будемо святкувати разом. Підемо на горб слави, покладемо квіти.
А не страшно зараз на вулиці виходити?
Ні, я думаю, що дев'ятого травня буде мир, спокій і злагода. Таке ми хочемо, щоб було у нас в нашій країні і у нашому місті.
А оця вся ситуація, яка в країні, думаєте, не заважа... не завадить людям святкувати?
Ну, я думаю, що в такий день хай буде порозуміння у всіх.
Я думаю, що на цей день е, гріх щось робити м, противозаконне.
Да.
А як саме?
Ну, как, как обычно.
А як ви святкуєте?
Ну, как с детства.
Ну, а як саме?
Соберемся с друзьями, скорее всего. Выпьем, шашлыки поедим. Ну, примерно как и первое мая.
А на вулиці будете виходити?
Ну, думаю, да.
А не страшно зараз на вулицю виходити в такий час?
Ну, в Черкасах нет.
А чому в Черкасах ні?
Ну, у нас же нет таких точек напряжения, как в других местах.
А не боїтесь, що в цей час, якраз святковий час, сепаратисти понаїдуть і.
Ну, надеюсь, что этого не будет.
Ну, а чому ви так думаєте?
Ну, я надеюсь, лучше.
Да.
А як саме?
Ми з чоловіком підемо на парад. Ну, до Холма Слава, він мене воїн-інтернаціоналіст, підемо до пам'ятника афганців, поставимо квіти, а там підемо на природу.
А не страшно на вулиці зараз виходити?
В принципі, в Черкасах все спокійно.
А чому ви так думаєте?
Ну, так мені кажеться, що ну, на роботу ходжу, в тр- в транспорті все нормально. Ну, нічого, наче ж так.
А не боїтесь, що на святкові дні якраз може бути якісь заплановані акції стосовно?
Надію, що цього не буде. Дуже не хочеться, щоб це було, бо це страшно. Звісно, дивитися те, що робиться на Донеччині, це, це дуже страшно. І не дай Бог нам такого. Це, ну так, не хочеться, не хочеться, переживаємо, тому що діти, тому що хочеться миру, хочеться злагоди, спокійствия. І за тих людей переживаємо, і, і, і за себе переживаємо, і за батьків, і, і за дітей.